Всім привіт! Багато хто помилково думає, що монетизувати можна аккаунт в Інстаграмі тільки з величезною кількістю підписників, або ж думають, що в соціальних мережах нереальні гроші заробляють тільки якісь круті блогери. І я скажу вам, мій шановний підписник, глядач і просто випадковий перехожий, що це розповсюджений міф. І заробити в Інстаграмі може кожен, і також абсолютно з нуля. А для цього потрібно знати та розуміти, як продавати себе та які способи існують для монетизації свого профілю. У цьому випуску я розповім найактуальніші способи, як почати заробляти в Інстаграмі навіть новачкові, не маючи тисячі підписників. Соціальні мережі – це крута можливість для того, щоб відкрити свій бізнес або перетворити своє хобі на справу, яка приноситиме прибуток. Відразу нічого швидко і просто не виходить. Потрібно серйозно поставитися до того, що ви задумали, поставити ціль та почати діяти. Приступлю до важливих способів, а для початку, хто ще не зі мною, попрошу вас підписатися на канал, підтримати мій канал лайком і коментарем. Незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Для будь-якої справи потрібен час, бажання, праця та терпіння. Для початку потрібно обов'язково витрачати час, щоб дізнатися про платформу Instagram, навчатися навичкам просування та продажу, після вже зайнятися монетизацією свого аккаунта. А можливо, ви вже знаєте хоча б приблизно, що це і як. Давайте до справи. Актуальні способи, як заробляти в Інстаграмі. Перше. Відразу перше, що хочу відмітити, це партнерські програми. Це коли ми продаємо товар чи послугу та отримуємо комісійні за рекомендації. Не обов'язково мати товар особистий. Тобто це продаж чужого товару за унікальним реферальним посиланням. І за це отримуєте певний відсоток. Але є мінус, тільки одне активне посилання можна розмістити у шапці свого облікового запису в Інстаграмі. Немає можливості показувати кілька посилань.
Друге. Продаж ваших товарів. Тут я розповім про два варіанти. Можна створити спеціально окремий обліковий запис, який буде призначений тільки для продажу ваших товарів, тобто особистого бренду. І другий варіант: у вас є вже особистий ваш обліковий запис, де вже є певна кількість підписників, які вас знають і люблять. І потихеньку, не поспішаючи, почати прищеплювати звичку своїм глядачам про продаж товарів. Для початку, для розвитку використовуйте абсолютно всі формати для продажу свого товару. Виставляйте пости, публікуйте відео, рілс, використовуйте сторіс, щоб представити всі переваги вашого товару. Третє. Продаж ваших знань. У вас є те, що може навчити інших. Наприклад, у вас є знання з психології відносин, або ви закінчили музичну школу з вокалу, можливо, художня школа у вас за плечима, або у вас є спортивні навички. Можливо, все, що завгодно. Проводити відео, уроки з податкового права чи навчання іноземної мови. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, набирати досвіду і заробляти в інтернеті разом. Четверте, рекламодавці самі вас знаходять. Для цього, звичайно, потрібно мати близько 2000 зацікавленої аудиторії, щоб рекламодавець зміг побачити активність вашого профілю і сам запропонує розмістити свою рекламу на вашій сторінці. І зауваження, не слід робити дуже багато рекламних постів. 20% від загального числа контенту – це нормально. П'яте. Амбасадор бренду. Можливо, вам напишуть, щоб ви стали амбасадором бренду компанії. Ви будете рекламувати товар, вони дають відсоток вам від проданого товару, який куплять ваші підписники. Але тут також треба бути обережними. Більше 15% компаній не готові виплатити. Звичайно, це 5% або 10% ви отримуєте від продажу товару. Якщо вам пропонують більше, треба відмовлятися, можливо, що це шахраї. Я дуже рада, що ви заглянули до мене в гості, подивилися моє відео, сподіваюся, воно вам сподобалося і було корисним. Залишайте свої коментарі, максимально ділитися моїми відео зі своїми друзями в соціальних мережах.
Дякую, що заглянули. Давайте разом будемо розвивати україномовний YouTube. Бажаю всім нам перемоги. Слава Україні!